Я правий чи не правий, це лише твоя особиста думка.
Ні, я згоден. Тут я не кажу, я на оцінку не даю. Я кажу, що ну, в даному випадку ти не підеш розмовляти з людиною, якщо ти знаєш, що ця людина ніяк не впливає на рішення, правильно? Логічно, ну, втрачати час, бо воно все одно не прийметься. То відповідно, якщо я з Віталіком домовляюсь про щось, а він не може, ну, і потім каже, от як ти зараз кажеш, ну, а я вважаю, що це от у нас не було домовленості такої, ми ж не домовлялися, що після теж не буде стояти. Відповідно, є зразу ж і питання, а будеш ти наступний раз розмовляти з людиною, якщо ти знаєш, що він е, е, буде, е, як знаєш, робити всі кроки, щоб обійти наші домовленості. Ось про що йде мова. Тут відкритість і довіра до співрозмовника. Чи буде у нас розмова відкрита і дійсно можна довіряти домовленостям, чи ми, наприклад, будемо думати, що а він зробить все можливе обійти його.
А дивись, розмова, як ти казав, це є неофіційний документ, правильно?
Звичайно.
Так що.
Ні, давай виходити з того, що я е, теж неофіційно, але попросив, е, Віталік, що треба, е, ну як, організацію зустрічі я теж, вибачте, не листами організовував, правда?
Ну що значить неофіційний?
А попросив просто, щоб давайте все-таки з громадськістю.
От якби бач, дивись, якби ти офіційно влаштовував, і тоді було б зафіксовано, хто що казав, хто не правий, а зараз доказувати.
Виходячи, дивись, див, я, е, дивись, коли я з побратимами про щось домовляюсь, якщо е, от ти так само з другом, товаришем, ну, звичайно, він же з
А, а Віталій побратим?
Ну да, от це більше я не люблю.
правого сектора. Бо для мене правий сектор, хлопці всі, у мене багато в правому секторі воює хлопців, тому, відповідно, я сприймаю їх побратимів.
Просто воно так беззаконько.
І я, наприклад, вважаю, що в першу чергу, якщо мені хтось щось скаже, так, ну, принаймні по таких речах, як зараз, домовились про щось, то в першу чергу я довіряю цій людині, бо бачу по інших справах, що він не порушує.
Угу.
З Віталіком в мене не було прямих контактів, але мої побратими з ним спілкувалися, сказали, що він виконує свої. Я розповів ситуацію, сказали недобре. Ну, це оцінка їх, не моя.
Mm.
Але я так само сказав, Віталік, якщо ми хочемо досягнути, ти маєш на увазі, що, ну, духи, які воюють, хлопці, а, то, відповідно, для мене важлива була думка інших людей, бо Віталік возив зброю з Черкащини, розумієш, і я знаю просто про всі ці моменти, ми їх супроводжували.
А що за побратими? Ну, що говорили в
Тут питання не в тому. Ситуація в тому, що, розумієш, мені сказали, що можна вести справу, тобто людина слова. От якби я сказав щось і не виконав, чи шукав, як його надурити. Ну це ж надурка, в принципі, то можна сказати, що давай намета, ми не домовлялися, ми нічого не обговорювали, як ти зараз пропонуєш. Ну була чоловіча розмова, не відбулася зустріч, як гарантом того, що вона відбудеться, намет можна ставити. Після розмови, ну, намет ми ж не домовлялися стояти. Ну, суть, я не проти намету, але я кажу за сам факт, я не проти намету.
Ну, то Да.
Але за, за, за самим фактом я зробив, що якщо ти домовляєшся з Віталіком, то Віталік може Отак от себе поводити.
Ну, ти ж розумієш, що питання, якби це була домовленість між... Е, ні, я розумію цю е, там, чоловіча розмова, всі справи.
Все.
Але ти ж також, ну, ти ж тут працюєш радником, радником людини, правильно?
Ну, я є, повір мені, не зацікавленою особою в тому, щоб його захистити.
Люди... Люд... Я не кажу, я не кажу, ні, ні, да, я не кажу, ні, да, я не кажу ні, ні в якому разі.
Я хочу навпаки бути нейтральним. Це правильно.
Нейтральність — це найкращий вихід. Але е, почнемо з того, що да, там е, була розмова у нього з тобою, там, ви про щось говорили там, і так далі. Але суть же була е, вимог, суть зустрічі, зустрічі не з тобою там в кабінеті, щоб красиво посидіти, на камеру зняти і так далі. Суть в тому була, щоб зустрітися з начальством, показати йому, що ось є рішення суду, ось є рішення те, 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 те.
Да.
В принципі, відповідь, яка була отримана, вона, ну, не задовольнила. Розумієш? Тобто причи- причина знаходження в тому, е, що реакція на вимоги, реакція на рішення суду, реакція на те, що буде виконуватись, розумієш, там, е, ну, ти, ти, е, освіта, ти юрист за освітою, правильно?
Ну, слухай. Ага. Да. Просто дивись, яка...
І коли, і коли приносять там рішення суду, да, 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 тобі, тобі поки рішення суду по кодексу е, вступає в дію з моменту його оголошення, так, а тут кажуть, ні, ну нам ще не надходило.
А воно не виконується, ти розумієш, що тобі не співпрацюють з тобою. Дивись, згоден з тобою. Але оголошення. Да.
Так ось, ось, ми, ви- ми принесли, ми вам допомогли, ми, в- ну, а ви кажете, ні, нічого.
Дивися, дивись, дивись, дивись. От я тобі розкажу, дивись, яка ситуація. Тут, е, бачиш, от важко розмовляти, коли ти не знаєш, як працює держслужба. От, наприклад, держслужба не може навіть, якщо оголосять рішення, от начебто по закону воно так повинно бути. А тепер давай відкриваємо документообіг. Що ми робимо і що ми бачимо? У вас, наприклад, є рішення суду. Офіційно воно в департамент юридичний не зайшло. Щоб створити навіть наказ про скасування відповідно до рішення чогось, треба знати реквізити, правильно?
Мгм.
А воно не зайшло. Відповідно, на який документ треба посилатися, щоб скасувати хоча б принаймні це рішення. Ой, не рішення, а той наказ, ну, який був скасований судом. Розумієш? Ось юридично тобі вже казус. Перший.
Да, да, да.
Другий, друге питання. Я тобі кажу, про що, чому тоді така відповідь і була. Це Віталік це знав наперед, я йому сказав, що рішення досі не надійшло з суду. Мало того, є офіційно у нас запит до суду щодо отримання дозволу е, рішення, і воно досі не, судом не надіслано на нашу службу. Це, щоб ти розумів, що це не ми якось затягуємо цей процес, а розумієш? Тому, відповідно, е, стає питання, а як діяти голові? Він чесно відповів, що він не може, поки суд не вирішить. А, по-друге, Віталій, Ну, ну, дивись.
Він трошки по Ну, трошки по-іншому. Якби він говорив так красиво, як говориш ти зараз, ну питань не було б. Ну.
Ну, Віталіку я сказав, кажу, поки в судах справа, ми все одно питання не сунемо. Я йому взагалі запропонував, знаєш, от я казав, давай от зустрінемось і скасуємо те, що у нас, ну, там десь вважається незаконним, у нас якісь суперечки. Кажу, давай ми все ж таки зробимо все можливе, щоб е, націоналістичні організації змогли зайти е, сюди. Нам для цього треба всього-навсього не конфліктувати з головою, а недоліки обговорити, оцей пункт обговорити, підписатися, да, в робочій зустрічі, і там за тиждень домовитися на камери зустрітися з відповіддю. Оце конструктив, на камери, все, транслювати, відповіді, питання. А коли питання йде, що навіть не захотіли далі спілкуватися, ну навіщо було розвертатися і піти звідти? Я не, ну це, по-друге, дивись, от я завід, от зараз взяв, відкрив вимоги, да? Теж не можу сконтактуватися, з якою особою контактувати, хто ці вимоги буде, ну, тобто перемовник, хто є, бо от е, Віталік, Ростік, е, там Риховський, я не пам'ятаю, як його звуть, просто з ким контактувати теж не, не зрозуміло. Ну, маю на увазі от навіть по тих самих вимогах, які тут викладені. Ганна каже, я до цих вимог, каже, тільки як е, є от Віталік, який керується цими процесами. Ну, тобто, розумієш, от про що йде мова?
Я думаю, що якщо ти позвониш і скажеш, от я такий-то, такий-то, ми йдемо на конструктив, ми йдемо на, спра...
Та вже, а ви...
на справу, я думаю, відразу, відразу все вирішиться питання, з ким говорити.
Слухай, слухай, ну от реально, я, от, ну я вже всім озвучив, що конструктив треба робити. Тобі озвучив, Віталік озвучив, Ганя озвучив, поки конструктиву нема. Е, розумієш, ви сидите і все. Ну, добре. Я просто прийшов, мені, чесно тобі скажу, просто е, із-за того, що ви мені не заважаєте, перше. Я тільки за, що навпаки проблематика якась піднімається.
Ну, ми заважаємо.
Ні, не заважаємо, ні в кому разі. Не заважаю, я ж кажу, повторюю ще раз. Просто я заакцентував увагу, почав вивчати процес, бачу, що у нас є якісь моменти от по цьому, знаєш, і щоб якось конструктивніше цю роботу зробити, запропонував хоч принаймні до кого тут, знаєш, робочу якусь чи особу відповідальну, да, чи, ну, хоч когось, до кого звертатися. По-друге, у нас вимоги не підписані, є гаряча лінія, не написана гаряча лінія чого. Ну, ну навіть я держслужбовцю навіть не можу дати це, тому що він каже, у мене, а кому я буду дзвонити? Це телефон гарячої лінії якої організації? Ну і все. Тобто, е-
Дивись, я, наскільки я знаю, Мінекології сьогодні вийшов заступник, прочитала вимоги.
прізвище яке?
Ну, я не знаю заступника прізвища, тобто я знаю сам процес. Вона прочитала, сказала, я погоджуюсь з цими вимогами на всі сто відсотків, взяла вимоги, їй не склало потреби шукати чи підписи, чи є якась особа.
Так.
Вона не ставила це питання. А тут ми Да-да-да.
А Так, ну, дивись, от вона приходить до нас, ну, навіть листа до нас от це надійшле, да? Що їй відповідь, ти знаєш, напишуть?
Ну я знаю.
Хто ці вимоги висуває? І все. І вона буде думати, вона, да, вимоги правильні. Навіть можна більше написати, але проблема в чому? Що немає, от знаєш, як пишуть, до кого звертатися, хто ці вимоги висуває і хто е, за це е, ну, відповідає, відповідно, з ким працювати. А, наприклад, ну це логічно, от ми спілкуємося один з одним, ми знаємо, от мене звуть Олексій, наприклад, там Андрій, там, чи хто, ну, от правильно, логічно, да?
Ну так. Да.
А от тут немає нікого. Тобто з ким спілкуватися не зрозуміло. Тому, відповідно, все одно, навіть якщо б вона зустрілася, її запитала би, хто вимоги це висуває, відповідно, вона так само би сказала, я не знаю. Ну, вимоги правильні, але хто висуває, не знаю. Ну, логічно. Тому я й кажу, що, можливо, нам все-таки треба отут надрукувати, хоч принаймні, чи підпис поставити, чи хто, ну, чи отут написати гаряча лінія, там, правого сектора, там, наприклад. Ну, щоб ми зрозуміли, хто висуває вимоги.
Мгм. Окей.
Ну, логічно.
Да, да. Ну, а, а ти, я кажу, за оцю річ дійсно подумай, якщо будуть у тебе пропозиції конструктивні, то ну от серйозно, ну було б непогано.
Значить, е, у мене конструктивно, значить, е, дивіться, хлопці, я готовий, я ще раз кажу, і Віталіку, і е, Гані я сказав, е, є багато фахівців, які готові співпрацювати, якщо буде е, конструктивна розмова. Не така, що гай-гай-гай і все, а реально, кому це цікаво. Будемо працювати.
Ну, а, а, а як, а як, а як працювати?
Розумієш? От якщо ви хочете працювати, дуже просто, конкретно, домовленість є, виконується. Язиком не ляпати?
Ну, але це ж неофіційно, ну.
Ні, почекай.
Це ж неофіційно, ну що це?
А ти хочеш, почекай, а тут якраз більше всього і цінується неофіційно, що твої слова не є вітром і водою.
Та ти що, для державного чиновника не може бути такого, що це поняття слова, щось цінне.
А я не державний чиновник.
Я кажу, взагалі, взагалі, ну, ми ж з державною структурою спілкуємося, як це так?
Ми співпрацюємо? А я вас не прошу зараз розмовляти з державним чиновником.
Ти...
Ми зараз розмовляємо.
Ні, я кажу ж, ні, зараз з тобою, так, але в подальшому ти кажеш до співпраці.
Ну. А от, слухай, з держслужбою розмовляти треба тільки документами.
Співпрацюємо з ким? З державною структурою. Ну отож, бо, ну.
А документи треба брати, коли у вас була можливість ця. І...
Ми ж кажемо не про держслужбу, ми просимо, щоб ти.
Ну, він про держслужбу зараз.
Ні, ми. <laughs> Він просить, щоб ти по цій системі прозоро.
Стоп.
Тож ти казав, в тебе є зауваження, давай
Да.
О, значить,
поможемо один одному.
Да, дійсно.
е- дуже просто.
Тільки якщо можна, ну, напиши, щоб потім не було такого, да.
Поч... Я, я, я дуже просто, коли буде конструктив, я готовий. У мене багато є. І Віталік знає, що я розбираюся, я в, в цих питаннях розбираюся.
Mm.
Просто я не хочу, щоб у нас склалася така ситуація, що, е, знаєш, я хвилююсь, я йому щось пропоную і роблю все можливе, а він, ну, відповідь ніякої. Тобто, ну, зустрічної якоїсь е, немає.
Ну, да, про...
А до чого правий сектор, здрасте?
Добре.
Все, ладно, хлопці,
Так, щасливо.
Тримайте, щасливо.
честь.
Розкажіть, до чого правий сектор, до надр, до всього?
Дивіться, <clears throat> є громадська рада, яка була утворена з багатьох організацій.
Угу.
Просто представника від правого сектору обрали головою.
Угу. І він тільки цим переймається, чи ще якими проблемами?
Якщо він голова.
Ну, тобто, дивіться, ДержГеонадр.
Е, е, ой, ну, типу, не Держгеонадр, якщо він голова громадської ради з Держгеонадр, то він, в принципі, <laughs> понятно, що він переймається сім'єю там і всіма остальними проблемами.
Ні, сім'я не в счет.
Ну, мається на...
Ну, але з приводу таких питань е, тільки цим.
Тільки цим, да? Зрозуміло.
А є якісь скар- скарги, пропозиції,
Ні, просто зауваження, якби що, ну.
Пропозиції.
Ні, тобто розумієте, то не, не, нема такого поняття, якби, ну, просто ця стри- система, ну, от, будівля, якби вона потребує, робота її потребує трішки такого ре-
зауваження?
Це те саме Яроша те саме, да?
реформування. Да, можете взяти.
І телефони його, і... Він же народний депутат у нас, правильно?
Да, так, так.
Та про Київ жалко.
А?
Я киянин, і так жалко мені Київ, що хочеться рвати і метати, як кажуть.
Що?
<laughs> Ви кияни?
Ну,
Корінні?
Ні.
Понятно.
Ні, ну але суть в тому, що якби. Ну, не спаємо, там наші вимоги є. Зорі, ну, давайте, ну, якщо у вас є там хвилини дві-три, можемо просто розповісти в двох словах, якби.
Ні, якщо про надра, мене якби все одно.
не цікавить.
Ну, просто були, були журналістські розслідування.
Все, ні, чому не цікавить? Якраз я по образованию горний технік.
Ні, тут.
А.
А.
Так, надра, це ж багатство народу. В Конституції прописано.
Да, багато народу, але ж е, такими методами, як, як вчора по, про бурштин показували, і вони нічого годами не роблять.
Ні, просто.
Це.
Та, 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 так, ні, так то журналіст?
А. Якщо хто скаже, що не може спіймати, не може, то це все чепуха.
Так. Так вони ж самі кришують.
Правда?
Не, не можуть, а не хочуть.
Не хочу, ну таке, ну все. От де б Ярош зі своїми хлопцями?
Е, дивіться, просто. А це ж скажуть е, агенти Кремля, куди ж, ви що?
А, я б розказав йому, що робити, якщо він не знає. Але ж я думаю, що він лучше мене знає.
Щоб потім обзивали агентами Кремля?
Да? Та хай обзивають.
Чи, чи, чи ще кимось. І то, знаєте, як, як кажуть, е, да, ні.
Були ж вибори парламентські, де. За кого голосували? <laughs>
Ви ще молоді люди, ви ж не знаєте, як голосують. От.
Ну, чи ми чи Сковороди?
Сталін, Сталін колись сказав, не важно, як проголосують, важно, как кто посчитает.
Да, да, да.
Поэтому это его вислів есть. Читайте историю.
Знаєте, просто є, є, знаєте,
Ми її вчимо.
Читай.
знаєте, є такі розмови, ну, такі розмови багато чого, коли питають, да, там, ну, якийсь бардак твориться, там, тут десь бурштин, десь іще що, десь іще що. Питають, ну, там, ми тут з цим, ну, надрами займаємося, питають, да, там, а де Ярош, а де там, ж людина не може вирішити всі, всі питання. Там, якщо людина займається е, війною, займає, е, займається обороною. Багато, е, багато людей, багато хлопців, які Е, реально щось хочуть робити, вони їздили на схід, деякі досі там, десь, деякі повер-, повернулися, займаються, ну, громадською роботою, йде ротація. А коли люди, а коли люди питають, а чого там хтось щось не робить, це ж питання не індивідуальне, а колективної відповідальності за державу і за те, що у нас відбувається.
Только буйных не хватало в лицо. Чтобы звонками послушали, послушали. Буйных не хватало, и поэтому все так. Все списывают на кого-то.
Ну так.
Вот. А буйных не хватает, поэтому так все.
А, а то, а то, знаєте, там хто, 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 хтось, хтось, ні, я просто кажу, кажу, що хтось там, приміром, дає, е, там, прийшов в лікарню, дає хабар двісті гривень, потім думає, са-, сам дає, а потім думає, а чо, а чо, а чо це не приїде, Ярош не розбереться.
Ладно, ребят, ви мене не, не, не агітуйте. Не, не агітуйте. Не, не, не агітуйте.
Так сам скажи.
Це телевізора ви наслухались, і потім кажете.
Ні, ми абсолютно.
Ми якраз телевізор взагалі не дивимося.
Хорошо, все, дякую.
Ми не агітуємо, все, щасливо.
Хлопці, я вас возьму по одному.
Да.
Собі лично.
Беріть лічно, дзвоніть.
І ще чуєте, що мені треба зробити маленький з Олексієм, з вашим, і з тим маленьким лисим журналістом, знаєте?
Ну.
Насчет бурштина.
Чи що?
Насчет бурштина.
А, а що таке?
То в мене, подожди, то в мене прямі ті є. Як можна їхати договарюватися і що по чому.
Так ми ж е, не цей.
Що?
Ми ж не скупляємо нічого такого.
Я, мені не треба, щоб ви купляли. Мені треба, щоб ви з камерою нормальненько вписалися, поробили тиждень. І побачили, хто там, що до чого, якщо вам це треба.
А, ну ми поняли.
То, що ви скупляєте, то...
Конечно, надо, надо.
О, а в мене прямі поставочки є. Вони навіть у мене техніку питали, М Т, Урал, Дніпро. А це як, отак складається чи?
Да, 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 да. Давайте я вам скажу.
Чи я неправильно? Ні, я по буквах так сказав. Трошки неправильно впечатали, бачите, на
Да, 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 да.
Оце таке, хлопчики. Таке я їм не продав. Мотоцикл. Стоїли чотириста-п'ятсот рублів, а зараз п'ять тисяч гривень. Для них продаю. Бо вони всі купляють, туди везуть, насоси возять усе. Оце як знаходить бурштинчик, отакий як стаканчик, його зразу на місці вбивають на. Якщо чуть прозівав. По прикладу, знаєте якому? сто чоловік добува, двісті наглядають. У біноклі, в кукері. Знаєте, що таке кукер? У нас на захід, на Западній Україні кажуть кукер, на бінокль.
Ні.
Ну, це таке. А з бурштином, може ж ви трошки знайомі, бо там в мене і свати, і невістка живуть так. Там в селі, як поїхав, а там таке, як вроді атомна бомба пройшла.
Да, да.
Перерито все, сука, з коренем вимивають. Ви розумієте? Це дурдом.
Оці лохотронів, якщо я так буду виходити, понял? На ступеньках буду стояти на порозі, так наглядати там, <clears throat> кашляну або алло, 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 значить глу- глухі, не ті радники. Понял? Вони ж приходять, кожен своє своє. Дурачок, на нервах пограти, кожен посилається, посилається.
Так, хорошо.
А з людьми то вас щербани пасуть собаки. Закарпатці ключик поставить, наглядай собак так.
Да?
Да. Оце щербан, бачите, прямо за оцим білим кришу джипом. За
Щербан. Да?
Да, може просто, я не знаю, може.
Сейчас все ходят сзади, выходят сзади. На видеокамеру хочешь поставить. Что у вас будет? А что сейчас не за
М?
Не, вот сейчас прием заметьте, может быть, там это там заходит, вон.
Ну,
Я понимаю так, если за человеком.
А я цього я з приводу документів. Це ти що? Стоп. Це розмова, а де документ? І от будемо рішати. Ні, ну стоп, це ж таке общайся, щось не то записати, ну ти що, давай
А, він
Я Я знаю.
підписаний якийсь там.
Чи ніколи не буде церкви, чи один зі мною. Ну, ніколи.
Десна, мала, люди, прям так сука, гриз, да.
Я понял, что мы заказывать не надо всех. Я сам керую стоїть.
Оце ви, хлопці, позаганяли, бачиш, як хто ходить другою стороною. Бачиш? Вже сюди не ходять.
Та то це може вони вас бояться.
А не, я б їх поїв би без совісті. А глисти заведуться, я їх витравлю. Собаки. Витравлю китайцям, як до китайців доберуся, не перець їдять. Хоча ці їдять таке, що як унітаз обгорає мене. Собаки. Нема поваги до людини, яка не поважає мою землю. Що я должен його поважати? Правильно? Херась.
М? Збирайте.
Що там я людину?
Давай поміняємося.
Що?
Доброго дня.
Ну, ви, хлопці, чули. Як вам не стидно? Такого мужика чуть в могилу не загнав.
Якого?
Голову, нема на роботі, на больничний пішов. <laughs> Костя, Костя.
Який голуб?
А?
Який голуб?
Боя.
Так? На больниці?
Це до нього люди з Кривого Рогу, бачиш? Вони прийомні.
На лікарняний, так?
Да.
А з сьогоднішнього дня?
Капець.
Ну, а з якого?
Здоров'я йому, щоб там використався.
Так буде хворіти рівно місяць.
Що?
Рівно місяць буде хворіти.
На місяць?
Докуди вас тут буде стояти на місяць, то тут не буде.
Та мені кажеться, що він так буде довго ходить.
А я сьогодні один каже, скільки вони тут будуть? Я кажу, писали на місяць, а сьогодні прийшло їхнє начальство, поїхало в К М Д А продлити ще на півроку. До жовтня. Я кажу, а дай кому. Якщо будуть питати, кажуть, ну так, а що ж нам? Випишемо, ми вже до осені.
Все, лишили, лишили службы руководство полностью.
Да?
Нема кому ничего подписывать вообще. Как же так?
Що робити? Строїтельство, заводи.